Є два стула. На один сам сядеш, на другий друга посадить. Існує міф нібито про чоловічі і жіночі вправи в тренажерному залі. Це жіночі м'язи, а це чоловічі. Дивно, правда? Вони одинакові. Come on. Тіло чоловіка і жінки налічує близько вісімсот п'ятдесят м'язів, і майже всі вони одинакові, окрім м'язів тазового дна. Там ми відрізняємось. Не всі. Сідничний місток, мах ноги назад, відведення, приведення. Всі ці вправи підходять як чоловікам, так і жінкам. Все залежить лише від вашої конкретної цілі. Те ж саме і з жінками. Жим лежачи, присід зі штангою, станова тяга, віджимання. Можна, але пам'ятайте навіщо. Не займайтесь хуйньою, займайтесь спортом і до зустрічі.